Шедеври на полотні – саме такі слова приходять на думку після перегляду експонатів, що представлені на виставці, яка відкрилась на факультеті мистецтв. На ній презентовано більш ніж двадцяти картин викладачів факультету, які з присутньою їм майстерністю передають свої емоції та почуття за допомогою звичайних фарб та полотна. Відвідала відкриття виставки і Дар'я, яка навчається на художньо-графічному факультеті. Дівчина розповідає, що малюванням займається ще з дитинства, тому подорослішав, одразу вирішила для себе, що буде художницею.
Я в захваті від всіх цих робіт, мені вони всі дуже подобаються, всі такі різні, різні техніки. Це все дуже класно. Я сподіваюся, що я з часом також так зможу малювати.
На виставці можна побачити як нещодавно намальовані картини, так і картини, яким вже більш тридцяти років. Усі вони створені за різними техніками живопису, зокрема олія, пастель, акварель, а також графічні та скульптурні твори. Але це не єдина відмінність в роботах. Представлені картини відрізняються не тільки своїми техніками, а ще й жанрами. Тож помилуватися можна як пейзажами, так і портретами та натюрмортами. Виставку відвідали студенти першого курсу. Для них це унікальна можливість поглибити свої знання та знайти щось нове для себе та для своїх технік в малюванні.
Представлені твори живопису, графіки, скульптури, кілька десятків творів, і в першу чергу вони розраховані на те, щоб познайомити наших студентів, особливо студентів молодших курсів, з творчістю своїх наставників, щоб могли побачити, чим цікавляться, як працюють, якими методами, які концепції вирішують їх викладачі.
Кожен, хто завітає на виставку, має змогу поринути у світ фарб та форм, почути в картинах голоси авторів, бо кожна з них розповідає свою унікальну історію. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.